З 1 січня в Україні виросли прожиткові мінімуми для всіх категорій громадян. Відтак збільшилася мінімальна зарплата і пенсія, а також деякі соцвиплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Більш всього зросла мінімальна зарплата, яка склала 1073 гривні, тобто збільшилася на 69 гривень. Цього року зарплату планують підняти ще 4 рази, і до кінця року вона складе 1134 гривні. Також в січні на 22 гривні виросла і мінімальна пенсія до 822 гривень. Більш детально у сюжеті Юлії Шаповал.
У зв'язку з прийняттям нового прожиткового мінімуму на початку нового року підвищилися розміри державної допомоги. Про основні зміни нашій знімальній групі повідомила виконуюча обов'язки начальника управління праці та соціального захисту населення Ніна Люта. Відтак збільшилась допомога по вагітності та пологам для непрацюючих жінок. Якщо у минулому році було 117 гривень, то вже з 1 січня стало 268 гривень 25 копійок. Змінилася одноразова державна виплата і при народженні дитини.
Одноразовая помощь при рождении ребенка. На первого ребенка было 26 100, стало 26 790. На второго было 52 200, стало 53 580. На третьего и на каждого следующего ребенка было 104 400, стало 107 160.
Також збільшився максимальний розмір допомоги по догляду за дитиною до 3 років. Він став 1073 гривні. При цьому мінімальний залишився той же самий – 130 гривень щомісячно. Ніна Люта повідомила про те, що з січня поточного року збільшився розмір допомоги на дітей одиноким матерям.
На детей одиноким матерям до 6 лет минимальный размер помощи 267,90 стал, где-то на 6 гривен приблизительно он увеличился. Максимальный размер 446 гривен 50 копеек. Это приблизительно где-то на 11 гривен увеличился. На детей от 6 до 18 минимальный размер установлен 336,60, порядка 21 гривны увеличился этот размер, и максимальный 556. И на детей от 18 до 23 лет помощь минимальная одиноким матерям 230, 321 и максимальная 536.
Помітні зміни відбулися і при виплаті державної допомоги дітям, які знаходяться під опікою та піклуванням. Так, на утримання діток до 6 років буде виділятися 1786 гривень, а від 6 до 18 років – 2224. Щодо інвалідів з дитинства та дітей-інвалідів, то в поточному році їм теж підвищили виплати.
Инвалидам первой группы подгруппы А эта помощь сейчас составляет 1438 гривен, инвалидам первой группы подгруппы Б 1233, инвалидам второй и третьей группы и детям-инвалидам 822 гривны.
До речі, розподіл першої групи інвалідності на дві підгрупи був введений лише у минулому році, зауважила Ніна Григорівна.
Группа А и Б, это новшество было введено в прошлом году. Значит, по медицинским показаниям группа А – это, ну, практически лежачие люди, а первая группа, а группа Б тоже по медицинским показаниям, это, наверное, те, которые не такое тяжелое заболевание.
За словами Ніни Лютої, нещодавно був зроблений перерахунок допомоги малозабезпеченим сім'ям. Так, у зв'язку з встановленням прожиткового мінімуму був встановлений і розмір забезпечення прожиткового мінімуму для призначення цієї допомоги.
Для трудоспособных лиц он установлен 225 гривен 33 копейки. Для лиц, которые утратили трудоспособность, и инвалидов 657,60 копеек. Для детей до 6 лет 446,50 копеек. От 6 до 18 556 и от 18 до 23 536,50. Это <clears throat> ну, те размеры, если у человека доход меньше, чем вот эти размеры, которые я назвала, значит, разница между этим размером и доходом, то есть обеспечением прожиточного минимума и его доходом, эта разница составляет государственную помощь малообеспеченным семьям.
Плюс, якщо у такій родині є діти від 3 до 13 років, то на кожну дитину до основної допомоги додається ще 120 гривень. Якщо ж дитині від 13 до 18 років, виплачується 230 гривень. Щодо підвищення прожиткових мінімумів протягом року, то воно буде спостерігатися ще 4 рази. З 1 квітня 2012 року до 1094 гривень, з 1 липня до 1102, з 1 жовтня до 1118 і з 1 грудня 2012 року до 1134 гривень. Зараз мінімальна зарплата складає 1073 гривні. Щодо пенсії, то її мінімальний розмір збільшено на 22 гривні, тобто на 1 січня вона становить 822 гривні.